Також важкою ця ніч була для Запоріжжя. Ворог масово атакував місто шахедами, а також крилатими та балістичними ракетами. Тривала атака кілька годин поспіль. За даними обласної військової адміністрації, є влучання в об'єкти інфраструктури та будівлю гуртожитка. Там зруйновано кілька поверхів. Внаслідок удару почалося займання. Інформація про постраждалих уточнюється, і протягом нашого ефіру ми будемо повертатися до цих масованих обстрілів. Власне, про це й говоримо далі, і до ситуації в Запоріжжі, і до оперативної ситуації ситуації в багатьох містах нашої держави. Павло Лакійчук зараз зі мною на зв'язку, капітан першого рангу та керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітання вам.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Отже, звичайно, закликаємо наших українців залишатися в укриттях, але варто поговорити про те, куди цілить Росія і, власне, які цілі сьогодні, про які цілі росіян сьогодні ми можемо говорити.
Ну, очевидними цілями такі два основних блоки, які мають росіяни. Це перший – це енергозабезпечення, електрогазозабезпечення України. Путін не покладає надій занурити в пітьму і холод Україну накануні зими. Друга – це транспортна інфраструктура, це залізниця і наші порти, які забезпечують зовнішній товарообіг, надходження і рух, взагалі рух товарів України. От відрізати її від е, зовнішнього світу, зламати внутрішні комунікації. Це мета номер два отих масованих ракетних, ракетно-дронових ударів е, путінських цих вовків. І вкупі все це має от впливати на суспільство. Суспільство, тил український такий є головною метою, головною ціллю противника, не маючи успіхів на полі бою тих, які хотів би Путін, які хотів би Герасимов. От вони таким чином намагаються примусити нас до виконання задач С В О, тобто до капітуляції України.
Ми будемо повертатися до того, де зараз є небезпека. Отже, ракета на Івано-Франківськ, повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Будь ласка, залишайтесь в укриттях. Також крилаті ракети в центральній частині Тернопільської області курсом на захід. Інформація постійно змінюється, ми будемо її оновлювати. Нагадую, що вся мапа сьогодні і в цю хвилину зараз є червоною, залишається небезпека балістики та дронів. Але ось цю хвилину бачимо, що ракета на Івано-Франківськ. Офіційна інформація, і до цього також повернемося. Павло Лакійчук, нагадаю, зі мною на зв'язку.
Пане Павло, це ж про те, що має бути і відповідь для росіян. Ми сьогодні в ефірі також будемо згадувати про те, як наші Збройні сили, сили оборони наносять удари по російських об'єктах, військових об'єктах або по ен пе зе. Це те, що є підтвердженим. Те, що ми бачимо сьогодні, в ці хвилини ці атаки, це може бути відповіддю?
Ну, взагалі наші діпстрайки вглиб території Росії, вони е, ніякої відповіді ні на що не є, не є. Це окрема е, задача, яку виконують наші сили оборони. І е, вона теж два в одному. Перше і головне – це удари по російським військовим об'єктам, військовим і військово-промисловим. От коли там розказують, як боротися з кабами, ми не знаємо взагалі способів, як їм протистояти. І тут приходить на допомогу британська приказка така, що вбивати треба ну, лучника, а не знищувати, ну, не намагатись збити стрілу в польоті. Каби, ракети, дрони, снаряди російські треба знищувати на складах зберігання, на їх виробництві, на маршрутах е, доставки на пускові установки. Ось тоді ефективність цієї роботи значно більша. От, ну, уявіть собі, збити одну, е, один шахед, да, в польоті, скільки мороки треба. Це дуже важка робота, і я пишаюсь, що знайомий з багатьма е, людьми, які в мобільних групах ночами знищують ці ворожі пташки. А знищити е, дві сотні е, цих шахедів на складі десь на Чауді, на Феодосії, перед тим, як їх застосували, це просто вони не злетять. От не треба буде цієї великої роботи. Ну, точніше, не треба, це така побажання, звісно, вона залишиться з такою кількістю. Але це значно полегшить роботу наших захисників. Те саме снаряди, те саме ракети е, тощо. Російське виробництво зброї, друга така ще жирніша ціль. Коли вибухає е, пороховий завод, то це нікому не помста українців. А це про цей порох не піде на російські снаряди, не піде на російські патрони е, російської окупаційної армії. Ну і е,
Ракети... Пане Павле, нагадуємо оперативну ситуацію. Ракети прямують на Львівщину. Інформація повітряних сил. Просимо вкотре залишатись в укриттях. Львівщина, Івано-Франківська область, ну і також решта регіонів. Всі області зараз червоні. Я нагадую, що комбінований обстріл України ракетами, балістикою та дронами триває.
Ну і повертаючись ще до подій на передовій, на лінії фронту, також про це згадаємо. Українські оборонці мають більше контролю в місті Куп'янськ на Харківщині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Напередодні він заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил та начальника Генштабу щодо ситуації на всіх напрямках фронту. Почуємо.
Окупанти всіма методами намагаються закріпитись, кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. Ситуація а, в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
Вигадка Путіна. Так у Збройних силах прокоментували заяву російського правителя про нібито оточення Куп'янська. Угрупування об'єднаних сил повідомило, що в місті та на його околицях точаться важкі бої. Однак про оточення мова не йде. Крім цього, українські воїни покепкували з Путіна та зазначили, що в його брехню не повірять навіть його аудиторія та російські еліти. Павло Лакійчук зі мною на зв'язку. Пане Павле, давайте поговоримо про лінію фронту, про те, як росіяни вчергове використовують брехню, створюють провокації, ну і намагаються нав'язати те, що не є правдою. Що відбувається зараз і насправді як цю пропаганду можуть використати в Росії?
Ну, брешуть вони першим ділом собі, і зрозуміло, чому. Ну, про те, що і Покровськ, і Куп'янськ такі, ну, Покровська, Мирноградська агломерація – це такий взагалі ключ поки що до Донбаської оборонної операції. Так, після прориву там на Константинівську трасу і розвитку успіху на півночі значення Покровська впало, дещо впало, але він залишається важливою складовою. Те саме по Куп'янську. Коли я кажу про цей район, я завжди кажу, що ви ж дивіться, не Куп'янськ для них головний, а Куп'янськ вузловий, ота станція, яка нижче кілометра три від нього, ціль противника. Але це з воєнної точки зору. А з, тут вже воєнно-політична вклинюється. І якщо Герасимов один раз доповів Путіну, що Куп'янськ, Покровськ вони захопили, минув місяць, а все без змін, то наступного разу він знову розповідає про те, що про оточення Покровська, про оточення Куп'янська, звісно, і далі що робити Герасимову його генералу. Ну, за будь-яку ціну треба довести, що Герасимов Путіну не брехав. Да, тому і зрозуміло, що зараз накати на і в Покровську, і в Мирнограді, і в Куп'янську, ну, неймовірні, тому що Солдатів Путіну і Герасимову не жалко, а своїх слов і себе жалко. Він знає, що Путін йому голову відірве за брехню, тому йому довед... він, він за будь-що намагається довести, що він це його заяви не брехня. З іншого боку, оті аванси Герасимова, ну, і наші речники військових Збройних сил України не дарма кепкують, тому що зетники там самі розмазують того Герасимова, кажуть, ну це капець, ну брехав вже, до брехні Герасимов всі звикли, це нормально, але вже ж брехати треба хоч трошечки, схоже щось на правду. Ну, тим не менше, ситуація дійсно складна.
Маємо онов... Угу. Маємо оновлу... оновлену інформацію стосовно наслідків обстрілу в Запорізькій області. Іван Федоров повідомляє про те, що до одинадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по Запоріжжю. Серед поранених шестеро дітей, троє дівчаток та троє хлопчиків. Дітям від трьох до шести років. Усі отримують всю необхідну допомогу зараз. Нагадуємо, що ця масована атака все ще триває, і ви бачите, що мапа залишається червоною. Є загроза балістики, ракетних ударів та шахедів, тому перебувайте в укриттях. Ну і, до речі, чергове випробування ядерної зброї провели у Росії. Цього разу йдеться про безекіпажний апарат, який має назву «Посейдон». Російський правитель Путін заявив нібито про успішне тестування «Посейдона» під час візиту у госпіталь до поранених окупантів. За його словами, торпеду нібито вперше запустили з підводного човна-носія, після чого той використав власну атомну енергетичну установку для руху. І, звісно, вчергове додав, що ця зброя аналогів не має. Я нагадаю, що «Посейдон» – це безпілотний підводний апарат, розробка якого ведеться в таємниці. Ну і він може нести як звичайний, так і ядерний заряд, а атомна силова установка надає йому величезну дальність дії. Пане Павле, про «Посейдон» поговоримо. В чому тут найбільша небезпека і як Росія може його застосувати?
В чому нам небезпека від Посейдона і Буревестника? Ні в чому. І взагалі, я і Посейдон, і Буревестник – це розробки п'ятдесятих, тобто це концепти п'ятдесятих років минулого століття, спроби такі тестові розробки кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років двадцятого століття. В американці в той час теж щось намагали такого вундерваффе зробити. І американці, зрештою, і Радянський Союз відмовились від цих е, проєктів, безперспективних проєктів. Е, путінські інженери, е, намагаючись заробити собі гроші і слави орденів, витягли ці е, півсторічної давнини проекти на, на поверхню і зараз намагаються щось нове на них створити. Так, є нова технологічна база і Посейдон, і Буревестник. Чому я говорю про в парі? Тому що очевидно, що мова йдеться, що росіянські інженери якісь е, розробили е, турбореактивний реактивний двигун, прямоточний реактивний двигун, швидше за все, або замкненого циклу, ну швидше за все прямоточний, з накачкою, з ядерною накачкою, з ядерним реактором в якості нагрівального елементу, малогабаритним. Е, Далі що? Краще, ніж та зброя, яка є, зброя масового знищення, вся ця страшна балістика, якою мають і радян... радянська Росія, хотів сказати, Путінська Росія, і Сполучені Штати, і Китай, вони не є. Лякати заради того, щоб привернути увагу до от тих ядерних брязкалець. Ну, можливо, хтось це на це в світі клюне, і, очевидно, кому адресовано це і Європі, і Сполученим Штатам, ці ядерні погрози Путіна. Саме своєчасно, да, воно все так робиться. Ну, а що українцям до того? Українцям це не зброя, по якої, по якій е, можна вдарити по Україні. У Путіна є, на жаль, інші тактичні боєприпаси, ядерні боєприпаси. Про можливість, небезпеку їх, їх застосування ми говоримо щонайменше з дві тисячі двадцять другого року. Ядерна загроза зберігається. А от ті штукенці, які, якими трясе кремлівський диктатор, свідчать, що у нього тримають цю ядерну зброю, зброю людина не зовсім з здоровою психікою.
Повітряні сили фіксують наразі групу безпілотників в центрі Вінниччини курсом на захід. Ну і також все, що зберігається повітряна тривога, є загроза крилатих ракет, балістики та дронів. І наостанок, пане Павле, що тут можна сказати про те, якою, зрозуміло, цілі ми з вами обговорили, але енергетика може бути під ударом. Бачимо вже влучання в цивільну інфраструктуру, бачимо те, що сталося в Запоріжжі, вже до одинадцяти зросла кількість постраждалих. Як довго може тривати ця атака? Як думаєте, чи ще будемо бачити зльоти мігів?
Сьогодні, можливо, Удари до фінішу тривають, але ж бачите, таймінг він зміщується до, в період до кінця ночі, початку ранку. Можливо, росіяни тут ну, ну, тестують нову тактику застосування зброї, тому тут треба бути на поготові і залишатися пильними. Що стосується в цілому, ну, в цілому все важко. І насправді тут навіть не балістика і крилаті ракети найнебезпечніше, навіть президент наш визнав це, заявив про те, що найбільшу небезпеку складають ті дрони-шахеди, яких дуже багато.
Дякую. Дякуємо. Павло Лакійчук, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Дякую вам.